Друзі, вирішила почати записувати для вас серію невеличких таких відео, які стосуються того, як зробити так, щоб до вас приходили клієнти в достатній кількості і щоб ці клієнти були готові платити гроші, а не просто приходили і просили у вас постійно знижки. Таке також буває, так? І я знаю, що ця інформація дуже багатьом актуальна, тому що багато в кого є клієнтоорієнтований бізнес, і люди різними способами намагаються отримати свого клієнта, привабити свого клієнта, заохотити свого клієнта. І це прекрасно, тому що ваші товари і послуги завжди мають знайти свого клієнта. Те, що створюєте ви, воно точно комусь потрібно. Просто ви маєте створити на рівні енергії та наміру такий стан свого розуму, коли до вас клієнти прийдуть. І сьогодні ми почнемо з першого самого простого. Давайте ми з вами подумаємо і поговоримо про те, а який ви клієнт. В залежності від того, який ви клієнт, такі клієнти прийдуть і до вас. Логічно. Мені подобається знання про глибинні причини грошей, тому що вони дуже-дуже логічні. Тут немає ніякої магії, немає ніякої езотерики. Це все чиста логіка і її дуже легко перевірити. От подумайте прямо зараз, а який я клієнт? Знаєте, якщо говорити про мене раніше, я була дуже жадібним клієнтом. <laughs> Я завжди хотіла зекономити, і це відображалось на тому, які клієнти на початку моєї діяльності приходили до мене. Вони мене всі теж просили знижки, вони також не, не дуже легко прощалися з грошима, і вони, знаєте, так вагалися йти чи не йти, а може мені не йти, а може воно мені поки що не потрібно і так далі. Тобто, якщо проаналізувати тих перших клієнтів, які приходили до мене, то вони були дуже схожі на мене, таку, якою клієнткою була я. І коли я це зрозуміла, я почала змінювати абсолютно те, яка я є клієнтка. І мені, звичайно, потрібно було створити нові нейронні зв'язки в своєму розумі, так, змінити своє мислення для того, щоб я стала саме таким клієнтом, який, врешті-решт, прийде до мене. І я вам можу сказати, що я цю роботу продовжую і зараз. Це не те, що воно вже, знаєте, все завершилось, і я вже там ідеальний клієнт. Ні, це шлях, але я бачу, як змінюється мій клієнт, <laughs> який приходить до мене, і я розумію, що вже створені нові причини бачити клієнтів іншим.